Вітаю вас, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, продовжують надходити повідомлення про аварію ДТП у Грозному, коли там попереду всіх у цьому кортежі їхав Адам Кадиров, якого, ну, називають наступником його батька Рамзана Кадирова. Ну, так прийнято там на Сході. Так, Восток — дело тонкое. Так, ну от, де тонко, там і рветься, як кажуть в Україні. Так ось я там написав попередньо, що він потрапив в аварію, а мене підправляють респонденти, наприклад, не попал в аварію, а устроил аварію. Так. Ну, тут дехто так цинічно виражається з цього приводу. Ну вот папашке новые почки подгонят. Цілком можливо. Так. Ну і дехто ще радикальніше. Так, на це зло реагує. Да чтоб все там передохли. Клоака. Ну, буває. <laughs> Сотрясения мозга у Адамчика точно нет. Це натяк на низький інтелектуальний рівень цього. Ну, як ми знаємо, що на дітях геніальних людей, ну а що Рамзан Кадиров людина геніальна, це, я думаю, ні в кого немає сумнівів. Так природа ж відпочиває. І там кажуть про низький рівень IQ, про це вже давно писали. Ну, я ж не знаю, ну це так кажуть. Бронежилет из медалей не заблокировал удар, что ли? Начало года все лучше и лучше. Карма это называется. Ехал за Зеленским, но столб был завербован Малюком. Теж непогано, ви бачите? Ну, тут взагалі от натяки такі, я теж чув, будучи там на Сході. Восток — дело тонкое. Так от пишуть. Ну, может, теперь случаи изнасилования овец в Грозном станут хоть чуть-чуть менее, более редкими. Зоозащитники ликуют. Так. <laughs> Ну і все таке тут Простолюдинов на санях везут в больницу, а вип-персон на самолетах в вип-больницу. Ну, тоже имеет место быть. Так. Закон бумеранга ніхто не відміняв. Так. Та Адамчика наградят звездой ТикТока посмертно. Так. Срочно этому хлопцу две медали за пробитие забора и посмертно. Так, говорят, Адама еле вытащили из покореженного автомобиля, сильно зажало медалями. Ну, народ, ви подивіться, як народ ізощряється і сміється. Ну, в принципі, то над горем сміятися не можна, але ж це чисте зло. І батько, і син, і всі там оточуючі, які тут в Україні вбивали людей невідомо з якого дива. Так. Тим більше, що Україна завжди ж гарно ставилася до Ічкерії, допомагала їй, в тому числі і військово. Але, ну, є люди такі невдячні. Так, це найм'якше. Так. <laughs> Ну, бачите, тут згадують, а Адамку Дырову хотели устроить по стандартной схеме. Похоже, он не будет следующим правителем. Снимать ТикТок и рулить за это тоже надо медаль выдать. Не всякий так может. Так. Велика купа лайна була розмазана по асфальту. Так. Вранье. Это все его медалями завалило, пока он спал. Присвоить Дырову медаль за лучшее ДТП. А Кобзон зрадів. Ну, Бог він розбереться. Вбивці своє покарання всі знайдуть. Кару небесную еще никто не отменил. А почему в Москву? Почему не в больницу Гудермеса? Ну, теж такі запитання. <laughs> Как скромно живут слуги народа. При Союзе было очень много проблем и мерзостей. <laughs> Так. Да, надоел там всем универсальный Адамчик. У кого-то терпение лопнуло. Так, когда ехал брать Зеленского, а взял только за щеку. Ну, справа в тому, що тут можна говорити про те, що я особисто схиляюся як конспіролог, звичайно, Про те, що, напевно, все-таки це все було підлаштовано. Я думаю, своїми ж. Ну, там називалося три чи чотири кандидатури на заміщення вакантної посади, поки що не вакантної, але майже вакантної посади цього Кадирова, Рамзана, я маю на увазі. Чи як його там? Так. Так ось, <laughs> там же ж були зацікавлені особи. Там було багато зацікавлених особ. А там зробити так, щоб відмовили гальма, чи, наприклад, луснула передня шина, щоб повело. Я як колишній автомобіліст, так, знаю такі діла. Ну, так, у мене раз навіть заднє колесо <laughs> спало із машини, на якій їхав. Так, було діло, було. Так що тут можна багато варіантів перебирати. Ну, мені найбільш подобається, от я ж такий сякий, ну, вважаю, що безпричинних явищ в природі і суспільстві не існує. Якщо щось десь зробилося ж, то це комусь треба. Як казали, як старий совок згадує, если солнце встает по утрам, так это кому-то надо. Отаке тренділи. Так і тут, я думаю, що не без того. Не без того. Я думаю, що там це все підлаштовано. Там кажуть про те, що він ганяв, ну, не без того, 18 років. Я сам ганяв на велосипеді у той час, так, коли мені було 18 років. Але ж, ну, я думаю, там машина була, мала б бути перевірена. Там мали б бути всілякі, він мав був пристебнутий, але він міг і не пристібатися. Йому ж плювати на це все. Але ж там є оці подушки, там і подружки, і все останнє. Ну, дуже схоже, ну, як на мене, я не знаю, як на вас, бо тут ніхто про це не пише. Що... Але, ну, одностайно усі дуже радіють. Не знаю, це правильно чи неправильно, але от те, що я читаю, я сотні тут цих і по всім ніде не знайшов хоча б щось, якісь співчуття чи що, тільки за.
Ну, навіть англійською мовою. От "Karma is a bitch and I love her". Ну, тут теж цікаво. Навіть англійською мовою так згадують про карму. Ну, от дивіться, ну сотні і в різних місцях. Я не знайшов. Ну, тут такі зовсім уже непристойні. Я не називаю, але ну 100%. Ну, хочеться хоча б щось одне назвати. Хтось сказав, ну, так, висловлює свої там те, друге, третє. Нічого. Нічого. Тут навіть таке є. Не сработала операция ФСБ на 100%. После смерти Кадырова придет Апти, и он всех дочерей Рамзана продаст шейхам из Дубая. Теж непогано. Ой, какое горе, всем колхозом плакали. Ну і все, ну 100%. Це ж треба людині заробити так. Освоєю всім життям, скільки там, 18 років всього, натворити скільки зла, щоб я не знайшов жодної людини, яка б поспівчувала.